Що буде, якщо просто в тісто з млинців укинути зелену цибулю? Давайте перевіримо. Млинці у мене на три яйця на воді і на молоці. Вода дає еластичність. Ось так перемішали, і виходить, будемо пробувати. Олія є в тісті. І будемо пробувати такі млинчики пекти. Чи пік хтось такі млинці? Ану, признавайтеся. Зараз попробуємо. Зараз у мене гортензія до продажу є, і касетна розсада, і по сортах. Є і на опт, і поштучно. Якщо вас це все цікавить, пишіть мені в особисті повідомлення, дивіться, який асортимент широкий в мене є. Я вам надам перелік, або в шапці профілю в телеграм-каналі є перелік сортів гортензії по сортах. Ну що, получаються гарні млинчики. Добре чути аромат цибулі, і виходять ось такі млинчики. Нічим не відрізняються від тих звичайних без цибулі, але я думаю, що вони будуть такі цікавіші на смак. Угу. Класно.